В борщ додають м'ясо, капусту, моркву, м'ясо і капусточку. А ще туди додають, можна додати трішки перця і картопельку. Готують картоплю, капусту, буряк.
Кидають їх у воду, і утворюється борщ.
З бурячка, з моркви, з картоплі, з води. Мама не готує, готує бабуся. З картошки, з, з м'яса ще. Е, наливають водички в каструльку, там водичку заварюють, потім ріжуть картошечку, закидують там і потім так, потім додають бурячка, і стає красний борщик. А, ням-ням. Я люблю борщик такий красний люблю.